Сражатися. Я думаю, Бодя вне конкуренції, якщо я його витягну.
Я в ній конкуренції.
Я... Єсть!
Бодя.
Друзі, мої вітання! Виїхали на риболовлю в пошуках судака, знайшли перспективне місце. Ось що воно. Оце за нею майбутнє. Єсть судак. Хороший. Чи опять окуня судак, наче?
Помогать?
Ні.
Давай.
Давить.
Гарний.
Гарний. І це ж силіконка.
Тоже судак, да, будь?
Давай.
На, на, на.
Ну, хай бере.
О, да! Нарешті! Перший. І такі тут є.
Да, зразу туди.
І такі тут є, друзі.
А так, блядь.
Клас. Оп. Це вже наш, друзі, варіантик. Зараз він тут розкльовується. Він тут є в кількості, я думаю. А? Яка чудодійна силіконочка.
Оно, яке чудодійне місце, блядь.
Ух ти ж мій солоденький.
Не вивело, диви.
Кілограмчика два, да? два сорок п'ять. Двушечка. Ну що, вітаю нас першою двушечкою, друзі. Ось цей силікон мене не один раз виручав. Колір у нього просто неймовірний. Четвертий ріперок в такому кольорі. Сімнадцятий колір. О, єсть! Тільки на плиту опустив. Окунь. Та ти шо? Давай подсак.
Я бачив удар. Ого.
Яса!
Трохи буду.
За плиту. Друзі. Все-таки компас, бачиш, чітко показує. Я, звісно, до останнього був уверений, що він отуди вниз. Ну, нарешті.
Та розжимай же ж ти.
Друзі, ви бачите, що витворяє цей силікончик? Не тільки окунів, а й судаків. Тобто не тільки судаків, а й окунів. Шаткуємо. Блін. О, хорош, оце ударина. Ух ти йо. І тільки з плити стягнув. На! Ух ти ж мій полосатик. Заходь, рідненький. О, да! Ось так, друзі. Вони тут є. Вони просто тихенько стоять і не проявляють себе. Але потім, потім, коли ти правильно проводиш під носиком, просто вони не активні.
Пішов.
Ну ми їх активізуємо.
Він так наступає, що я не можу нічого зробити. Я не можу підняти. Диви, я не можу тупо підняти.
Ох і давить кабан. О-о-о. Десь тут.
Я зараз з Бодю буду сражатися. Я думаю, Бодя вне конкуренції, якщо я його витягну.
Я в ній конкуренції.
Я... Єсть!
Але клюнув не так, як той, що по трьошка був.
Охренеть. Та ти шо?
Скільки, п'ятерка чи?
Це ні, таке як у Боді.
Я думаю, більший.
Я манав.
О!
Оце апарат.
Найбільший мій судак в житті.
А ну скажи свої враження, припідніми. Ух, оце він.
Нижче пояса не знімай, бо потекло. Це просто то.
Клас.
Свинюка, це ужас.
Силіконка робота.
чотири шістсот сорок п'ять.